Всім привіт, підписники! Сьогодні я був у новій школі і мені подарували рюкзак. Розпаковка, йду дивитись. Перше я дістаю стругалка. Друге в нас клей. І ще один клей. Потім у нас ідуть ножниці. Так, далі в нас іде олівці. Так, далі в нас що йде? Ручки і фломастер один. І ще один клей. Що щось є? І ще одна ручка. От це перший набір наш. Розпаковуємо другу. Друга середину. Так. Що то у нас? Ага. У нас є зошит, зошит. І ще раз зошит. З зошиту щось випало.
Мам, не їсти.
Що це?
Мам, не їсти.
Я це не буду їсти.
Не їсти, я викину все.
Не викидай!
Мама казала, це не можна.
Порошок якийсь випав. Далі тут таке. Я не знаю, що це таке. Може, ви напишете в коментарях, що це таке. Ставте лайки і підписуйтесь. Друге в нас дві папки, одна чорна, одна синя. От такі от дві папки. Що у нас далі? Так, ви знаєте, що це таке? Ну, це схоже на щось таке, вроді щось запихати. Ну й прозрачно синя. <laughs> Так, добре. І ще одна. Лишень це не знаю, на що таке похоже. І в нас фломастери. Багато кольорів є. Лінійка довжезна. Як вона помістилася? Так, далі. І що це? Олівці якісь такі. Так, що іще у нас? І кольорові олівці. Ну, це вроді все, що я вам показав. Ставте лайки і підписуйтесь, якщо більше хочете от таких відео зі мною. Во, що в нас вийшло. Оце все. Ставимо лайки і підписуємося. Всім па-па-па-па!